Сьогодні у випуску: за забруднення земель у Славську судитимуть директорів комунального підприємства. У Стрию вшанують пам'ять полеглого на війні Назара Підковича. Коли у нашому місті пройде хресна хода? Деталі у новинах Стрий ТБ. У Славську через екологічне забруднення земель нанесли державі збитків на майже три мільйони гривень. Прокурори скерували до суду обвинувачувальний акт стосовно колишнього та діючого директорів комунального підприємства. Їм інкриміновано забруднення земель, а останньому ще й службову недбалість. Обвинувачених підозрюють в незаконному захороненні сміття на забороненому для використання місцевому полігоні твердих побутових відходів. В пам'ять про полеглого героя у Стрию відкриють меморіальну дошку та вулицю імені Назара Підковича. Захід відбудеться шостого квітня об одинадцятій годині на вулиці Саксаганського, сім. Нагадаю, Назар Підкович повернувся з-за кордону, щоб добровольцем піти захищати Україну. Був заступником командира другої сотні «Білі демони» штурмового батальйону «Карпатська Січ». Загинув другого лютого внаслідок важкого поранення. Вічна пам'ять герою. Молитовна хресна хода пройде вулицями Стрия. Захід відбудеться в неділю сьомого квітня. Молитовна хода розпочнеться о п'ятнадцятій годині від катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. чотирнадцять немовлят народились за тиждень у Стрийському пологовому будинку. На світ з'явилось дев'ять хлопчиків і п'ять дівчаток. Народили тут також дві жінки, які знайшли прихисток у нашому місті, тікаючи від війни. Бажаємо малечі здоров'я і щасливого життя у мирній Україні. У суботу шостого квітня в Стрию майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Вночі плюс десять, вдень п'ятнадцять градусів тепла.